Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса. Сьогодні на вас чекає добірка про топ фільмів у жанрі трилери. В цій добірці зібрані як всім відомі фільми, так і маловідомі, тому ви точно знайдете для себе, що подивитись. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Давайте підтримувати український ютуб разом. І ще хвилинку вашої уваги. Насамперед хочу подякувати людям, які вже зробили свій внесок в наш збір на дрон для наших воїнів, який відправиться в підрозділ Терра, який зараз боронить нашу землю на Бахмутському напрямку. А всі, хто бажають долучитись, можуть зробити свій внесок на платформі Donatello чи надіслати кошти на карту Приватбанку. Посилання я залишу в описі під відео. Також мені дуже приємно бачити активність під відео, тому давайте не будемо збавляти обертів, ви найкраще. Ну а поки ви робите донати на потреби Зе Ес У, я розпочну цей огляд. Кінострічка «Загублена» поєднує в собі жанри детективу і трилеру. Картина знята за одноіменним романом. Нік та Емі Дан готуються відсвяткувати п'яту річницю весілля, але, повернувшись ввечері додому, герой розуміє, що його дружина зникла. Приїхавши на виклик, поліція починає розслідування. Спочатку громадськість, родичі і друзі співпереживають і симпатизують Ніку, але поступово спливають факти, які змушують серйозно задуматися про його причетність до цієї дивної події. Детективи знаходять докази, що свідчать про проблеми в сім'ї Ніка та Еммі, і про страх Еммі за своє життя, причому вони недвозначно вказують на Ніка. У пари дійсно було багато сварок, в тому числі через фінансові труднощі, вимушений переїзд, а також зрада чоловіка. Закритість Ніка і його відстороненість багатьма починає сприйматися як поведінка соціопата, і це призводить до нових звинувачень. Виходить, що виходу немає, і все досить однозначно. Але події не завжди такі, якими здаються. Хтось вміло маніпулює чинними особами, щоб домогтися свого. Фільм «Шпигун. Вийди геть» – це детектив і трилер в одному флаконі. Далекі й небезпечні сімдесяті роки двадцятого століття. Холодна війна на вершині розпалу. Дія фільму розгортається на туманному Альбіоні в Англії, повному несподіванок та інтриг. Британська розвідка безуспішно намагається знайти російського зрадника в своєму тилу. Те, що серед агентів Кріт, було відомо давно, але ті, хто заявляв про це безпосередньо, несподівано виявилися поза справами. Більш розсудливі агенти вважали за краще тримати свої підозри при собі. Однак постійно так бути не може. Щоб виявити зрадника, керівництво британської розвідки підключає до справи досвідченого агента Мі шість Джорджа Смайлі, що знаходиться зараз у відставці.
Кріт засів десь на верхівці влади, а тому завдання головного героя тримається в найсуворішому секреті. Особливої інтриги фільму додає хвацько закручений сюжет, в ході якого підозра падає навіть на самого Смайлі. Що якщо він зовсім не збирається ловити зрадника з Росії, а просто вміло замітає свої сліди? А може, Кріт навмисне залишає докази проти свого головного ворога? Так це чи ні, розвідка розбиратися не буде. Всі, хто складатиме загрозу національній безпеці, будуть усунені. Як ви вважаєте, чи впорається головний герой з покладеною на нього місією? Адже на кону не тільки благополуччя країни, але й його життя. Напишіть про це в коментарях. Кінострічка «Острів проклятих» – це психологічний ретро-трилер, знятий за романом письменника і кіносценариста Денніса Ліхейна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Два бостонських федеральних маршала, досвідчений Тедді Деніелс і нещодавно переведений з Сіетла Чак Аулі, пливуть на острів Шатер. Там знаходиться психлікарня, яка добре охороняється, а порядками нагадує в'язницю, куди поміщені божевільні злочинці. Незважаючи на охорону, замки і справну сигналізацію, з режимної лікарні примудрилася втекти особливо небезпечна божевільна Рейчел Саландо, яка в божевіллі втопила своїх дітей. На ділі для Деніелса це відрядження лише привід відвідати каземати для божевільних. На острові міститься піроман Ендрю Леддіс, винуватець загибелі дружини маршала. Знайти його і втікачку Рейчел – ось завдання для Деніелса. Проте розслідування чиновників наштовхується на опір двох завідуючих лікарнею і всього медперсоналу. У їхніх діях, змученому головним болем федеральному маршалу, починається бачитись якась змова, яка заважає розпочатому розслідуванню. Детективний трилер «Перелом» з перших хвилин притягує всю увагу глядачів і не відпускає протягом усього розвитку сюжету, хоча з першої хвилини зрозуміло, хто злочинець. Однак в цьому досить інтригуючому сюжеті не потрібно розгадки, хто вбивця. Гідна акторська команда повинна показати психологічний зміст протистояння злочинця і обвинувача. Це абсолютно гармонійний психологічний детектив з таким хитро сплетеним сюжетом, що просто голова йде обертом. Незрівнянний Ентоні Хопкінс в ролі підступного вбивці власної дружини і Райан Гослінг в ролі помічника прокурора, який повинен довести його вину. Картина вийшла нестандартна, тому порівнювати її навіть немає з чим. І це тим більш дивно, що сюжет в цілому не є оригінальним. Але актори, подача ідеї, ось це протистояння двох умов, коли невідомо, хто з них переможе, і коли чаша терезів балансує то в одну, то в іншу сторону, змушуючи напружено думати і уважно дивитися. Причому до кінця так і не знаєш, хто переможе, все у волі режисера.
Дії кінострічки «Життя інших» розгортаються в Німеччині вісімдесятих років. Капітан німецької державної безпеки Герт Віслер отримує наказ стежити за письменником на прізвище Драйман, який шалено закоханий в актрису Крісту Марію. На думку влади, драматург несе небезпеку для соціалістичної Німеччини і поширює капіталістичні ідеї. Віслер спочатку відповідально несе свою службу і доносить начальству про все, що відбувається в житті Драймана, але через певний час капітан переймається співчуттям до письменника. Він виправдовує Драймана і приховує деякі факти, які можуть нашкодити драматургу. В якийсь момент агенти Служби безпеки вриваються в будинок Драймана. Дівчина письменника Кріста Марія не витримує такого психологічного напруження і гине, випадково потрапивши під автомобіль. Капітан Служби безпеки стає свідком її смерті, але, на жаль, нічого зробити не може, адже він знаходиться під прикриттям. Єдине, що вдається Віслеру, це врятувати Драймана від арешту, але як письменникові пережити втрату коханої, і чи дізнається він коли-небудь про свого ангела-хранителя. Трилер «Ідентифікація», за твердженням його творців, знятий на основі роману Агати Крісті. Десять подорожніх стають заручниками негоди. Потужна злива, що обрушилася на місто, принесла чимало руйнувань, пошкоджено лінії електропередач, обірвані телефонні дроти і до всього іншого порушений мобільний зв'язок. Щоб сховатися від стихії, що розбушувалася, мандрівники розміщуються в придорожньому мотелі. Через невеликий проміжок часу починаються відбуватися страшні й загадкові вбивства. Постояльці гинуть один за одним і, що дивно, біля кожного трупа обов'язково знаходиться ключ з номером, і номери ці йдуть по черзі в порядку зменшення. Незабаром стає очевидно, що вбивця знаходиться серед них. Спочатку всі звинуватили Роберта Мейна, ув'язненого, який волею долі опинився замкнений разом з ними в нещасливому мотелі. Але після смерті Мейна все остаточно заплуталося. Всі починають підозрювати один одного. Хто ж виявиться справжнім вбивцею, а хто наступною жертвою? Якою логікою керується маньяк, і чи випадково вони всі виявилися в одному місці? Всі ці питання тримають в напрузі до закінчення стрічки. В основу сюжету містичного трилера з пекла братів Х'юз ліг графічний роман Алана Мура і Едді Кемпбелла. Дії фільму розгортаються в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Лондоні. В одному з найбільших кримінальних районів міста відбувається жахливе вбивство повії. За розслідування цієї справи береться інспектор Фред Еберлайн, відомий своєю здатністю передбачати майбутнє уві сні, чому сприяє захопленість опіумом. Незабаром вбивця знову нагадує про себе, і жорстокі вбивства продовжуються. Стає очевидно, що маньяк, що отримав прізвисько Джек Різник, має хороші пізнання в області анатомії і хірургії, і тоді досвідчений поліцейський вирішує вдатися до допомоги колишнього хірурга, а також повії.
Це дає свої результати, і Еберлайну вдається вийти на слід вбивці. Але кожен раз, як він підбирається до злочинця, той виявляється на крок попереду і постійно вислизає. Досвідчений інспектор починає підозрювати, що хтось явно не зацікавлений в затриманні різника і всіляко намагається завести розслідування в глухий кут. Чжан Мун Хо шукає свою наречену, яка безвісти зникла буквально перед весіллям. Немає жодних зачіпок до того, де вона може бути, тому що все, що знав про неї Мун Хо, насправді історія іншої дівчини. Кінострічка знята за детективним романом Міюкі Міябе, однієї з найвідоміших письменниць такого жанру в Японії. Кінострічка обіцяє бути дуже цікавою, рекомендую до перегляду. Критики є достатньо публічними особами, які можуть виставляти власну авторитетну думку на огляд суспільства, бажаючи отримати доказ чи спростування власних думок. Робота в них така. Але Джордж є щасливим представником непорожніх балачок, яким лише дай привід змішати з брудом черговий роман. Чоловік досить професійно оцінює роботи, виявляючи не лише недоліки, але й переваги. Втім, це не завадило головному героєві стати мішенню для дивного фаната. Якось Джордж знаходить у себе під дверима дивну посилку без зворотної адреси. У коробці знаходиться велика кількість відеозаписів, на яких знятий він та його сім'я. Ні, на відео немає компрометуючого матеріалу, лише епізоди з життя чоловіка. Критик розуміє, що став об'єктом інтересу дивака, якого не можна назвати маньяком чи злочинцем, але подібна одержимість викликає страх за власне життя та долю близьких. Місцеві поліцейські відмовляються відкрити справу, тому що на даний момент Джорджу не надходило будь-яких погроз, а плівка не є достатнім доказом. Герой вирішує розпочати своє розслідування, щоб встановити особистість відправника і дізнатись в нього, навіщо він все це зробив. Напевно, кожен з вас хоч раз в житті замислювався про те, що можуть зробити заради вас найкращі друзі. Як далеко вони здатні зайти заради того, щоб допомогти вам? Гаррі просто ідеальний друг, він дуже привабливий і багатий, а ще він дуже надійний і вірний. Але найголовніше не це, а те, що Гаррі не допустить того, щоб у вас у житті були невирішені проблеми, він візьметься за них сам. Якщо раптом у вас зламається машина, Гаррі легко купить вам нову. Виникнуть труднощі, він їх усуне. Ось тільки ваші недоброзичливці кудись зникають, будь то настирливі родичі або надто дбайливі батьки. Гаррі просто бажає вам добра і прибирає з ваших життів зайве.
двадцять років пройшло після подій, описаних в талановитому містері Ріплі. Тому Ріплі вже одружений і живе у Франції. Але одного разу на вечірці відбувається неприємний інцидент, під час якого Тома ображає людину, що займає нижче соціальне положення. Це стає вагомою причиною для помсти. І тепер Том потребує послуг найманої вбивці, щоб поклопотатися про своїх ворогів, для чого він укладає угоду з нічого не підозрюючим англійцем, хворим на лейкемію і дуже потребуючим у грошах для своєї сім'ї. Але, як відомо, до ями потрапляє той, хто її риє. Пол Конрой – водій, що працює за контрактом в Іраку. Його колона потрапляє в засідку. Більшість американців були вбиті на очах Пола, але всього, що відбувається, він не бачив, оскільки був приголомшений вибухами і втратив свідомість. Отямився Конрой в тісному ящику, більше схожому на труну. Після декількох хвилин паніки він збирається з думками і починає згадувати все, що з ним сталося. Обмацавши кишені, чоловік виявляє при собі запальничку і стільниковий телефон. Освітивши простір навколо, наскільки це було можливо, Пол переконується в своїх найгірших припущеннях. Він похований заживо. Незабаром на його телефон надходить дзвінок від терористів з вимогою п'ять мільйонів доларів в обмін на свободу. Полу ніде взяти стільки грошей, але він починає дзвонити в усі організації – військовим, цивільним, представникам фірми, де працював, сім'ї. Терористи періодично виходять на зв'язок, вимагаючи знімати відео, що підтверджують серйозність їх намірів. Фільм «Похований живцем» – це історія жорстокості і часом цинічності світу, а також боротьби людини за саму себе. п'ятдесят років тому таких понять, як квеструм і ескейпрум, не існувало. Сьогодні це популярні ігри, в яких беруть участь мільйони людей по всьому світі. Творці хорорів і трилерів не могли обійти увагою незвичайну і затребувану розвагу. Ще б пак, адже люди з власної волі заганяють себе в замкнутий простір, звідки їм належить вибиратися, вирішуючи різні головоломки. Величезне поле для фантазії, якщо ти створюєш класичний трилер. У центрі подій фільму грає або помри Хлоя і Лукас, за плечима яких безліч пройдених квестів. Коли їм попадається гра «Параноя», переможці якої обіцяють мільйон євро, герої з радістю хапаються за легку, на перший погляд, можливість розбагатіти. Запросто впоравшись з першою загадкою, що є своєрідним відбором учасників, Лукас і Хлоя відправляються за місто в занедбану психіатричну лікарню, де має відбутися фінал гри «Параної». Там гравці вже чекають четверо інших сміливців, що жадають поборотися за значний приз. Але ніхто з присутніх навіть уявити не може, що на цей раз від успішності вирішення завдань будуть залежати їхнє життя.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. З кожного донату сімдесят відсотків я буду перераховувати на потреби Зе Ес У. Також нагадую про відкритий збір на дрони для підрозділу Terra. Всі звіти я буду надавати на платформі BuyMeACoffee або в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.